Мукачівщина лідирує серед районів Закарпаття за кількістю випадків спалювання сухостою. Саме тому ДСНСники організували просвітницькі роботи серед населення, аби таки достукатися до свідомості краян і нагадати про адмінвідповідальність.
За неповних 3 тижні весни вже у нас виникло вже 10 пожеж в екосистемах, тобто спалювали суху траву та чагарники. І це тільки початок сезону. Тобто для того, щоб уникнути в подальшому статистики цієї негативної, ми проводимо профілактичне відпрацювання в кожній громаді Мукачівського району.
Цього разу навідалися до Чинадіївської ТГ. Перед початком рейду нарада з керівником громади. Наголосили на важливості проблеми та її наслідках.
Це є шкода навколишньому середовищу, а по-друге, це іще і карається законом. Були внесені зміни в Кодекс України про адміністративні правопорушення, і на сьогоднішній день збільшилися штрафи за спалювання сухої трави та чагарників. Значить, на громадян ми можемо складати протоколи від 3060 гривень до 6120 гривень. На посадових осіб, тобто, якщо ми це побачимо десь на території якогось підприємства, то можемо складати протокол на суму від 15 300 до 21 420 гривень.
Далі зупинка у Мукачівському лісовому господарстві. ДСНСники спільно з лісівниками прагнуть донести важливу інформацію населенню та звернути увагу на жахливі наслідки пожеж на відкритих територіях.
Ми разом співпрацюємо, тому і хочемо ще наголосити і для того, щоб була така співпраця в профілактиці серед населення для запобігання виникненню пожеж у природних екосистемах, у лісах, тому що громадяни ставляться несвідомо до цього, спалюють суху траву, листя на своїх закинутих участках для того, щоб їх не косити, не прибирати. І не знають, що за це несеться велика адміністративна відповідальність.
Ми також працюємо, проводимо бесіди, лекції з населенням, з місцевим, застерігаємо і просимо, щоб не палили. Що в наших силах, ми все стараємося зробити.
Переважно ДСНСники навідувалися на приватні обійстя, але не оминули і заклади сфери послуг. Окремо поспілкувалися з місцевими жителями щодо спалювання сухої трави і дерев, залишали повчальні листівки з відповідною інформацією. Тепер тільки попереджали. Кажуть, вже цього тижня почнуть виписувати штрафи.
Штраф від 3060 гривень до 6120.
Треба бо щось якийсь ящик, бо туди метати.
А ви як, спалюєте траву чи ви
Та не спалюємо, бо косимо, та у нас трава не є.
Ну, та на керті, ну, понятно, кожен на керті, ну, мусить десь палити, бо все одно, ну, де палити, куди його носити? Ну, мусор лиш аве, а по-любому у кожного є на керті. Ну, лиш просто ж, коли палять, так хоча б стояли коло тому. А так буває, не запалять, одійдуть і пішла пожежа. Ну і так все виходить.
У вас часто такі випадки?
Часто, почти кожен рік. Але все, що верхню є, як ідете в село верхні, тут і поля, то постійно горить.
Ну, я взагалі не знаю, як на це правильно відповісти, так, наприклад, як у нас це у селищах. Люди звикли до цього. Як це буде все вирішувати, я навіть не знаю.
А чи часто у вас зустрічається таке, що люди спалюють траву і переходять на прилеглі території?
Ну, тепер уже протягом того року, цього року вже більше взагалі не випалюється так листя дуже багато. Люди штрафи вже давно почали накладати, то люди більшість бачили, то вони вже і сокотяться.
У ДСНС закликали місцевих жителів обирати більш безпечний та законний метод позбуватися сухостою, компостувати його і використовувати як добриво, а сухі гілки – як дрова.